В повітрі вже відчувається подих осені, а значить, саме час готувати рослини до зими. Я традиційно починаю з полуниці. Обрізала я її в липні, після обрізки підгодувала під корінь добривом двадцять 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 плюс хелат заліза. В серпні підживила монокалій фосфат плюс антихрущ. Якщо ви ще не робили обробку від хруща, то не зволікайте. Навіть я цього року внесла препарат запізно. Три кущики на грядці постраждали. Їх я сьогодні повторно підживлю під корінь. Для цього мені знадобляться препарат антихрущ та стимулятор росту коріння, в мене це Фертірут. На один літр води додаю два мілілітри антихруща, добре розмішую, туди ж додаю два мілілітри укорінювача, ще раз добре змішую і цією сумішю проливаю кущики, що вже постраждали. Далі переходжу до зелених операцій і видаляю всі вуса та все листя з плямами, і так у кожного кущика, допоки не заберу все зайве. Тепер полуниця готова до обробки. Проти хвороб використовую сьогодні Амістар Голд, зі шкідників бачу тільки білокрилку, тому додам Аплаут. Якщо у вас є листя уражене гризним шкідником, то додайте Енджіо або Амплігу. Якщо є ще ознаки попелиці або інших сисних шкідників, то краще додати Синаріт або Прованто Вернол. Про це, як пам'ятаєте, я розповідала кілька відео тому. Обов'язково додам калійно-фосфорне добриво та антистресант. Ось так виглядає сьогодні моя бакова суміш. А ми з Софійкою, як завжди, радимо вам не нехтувати профілактичними обробками. Здоров'я вашим рослинкам та мирного неба вам!